В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Вакцинувати дитину чи ні? Медики в цьому питанні категоричні. Переконують, це не право вибору, а обов'язок батьків. І додають, саме завдяки такій профілактиці вдалося позбутись віспи і тримати під контролем низку інших інфекційних захворювань. Втім, багатьох батьків ці аргументи не переконують. Тож від чого захищає вакцинація і чим загрожує відмова від неї, дізнавалась Оксана Жужельська.
Знайомтесь, це Вероніка. Їй 2,5 і весь цей час дитина живе з діагнозом атопічний дерматит. Із щеплень у неї лише БЦЖ у пологовому будинку. Через постійні висипи на шкірі вакцинувати доньку мама не ризикує.
Наш дільничий педіатр нам каже, що нам не можна робити щеплень. Інші лікарі кажуть, ви подавайте таблеточки, трошки висипка пройде, зробите щеплення, все буде добре.
Вакцинувати малюка – батьківський обов'язок, переконують медики, і додають, кожна дитина має пройти обов'язкове щеплення від десятка хвороб. І ще чимало вакцин є рекомендованими. Проте поряд з такими вимогами називають і невтішну статистику. Найкращий показник щеплень – БЦЖ – вакцина проти туберкульозу, яку вводять дитині ще в пологовому. У Рівному ця цифра становить трохи більше половини новонароджених. З одного боку батьки не хочуть, а з іншого часто бувають перебої з поставкою вакцини в медичні заклади. Але станом на сьогодні, кажуть лікарі, дефіциту немає.
На даний момент вакцина є, вакцина Ставропільська. У нас на даний момент є 1700 доз.
Гірша ситуація з вакцинами проти кору, паротиту, краснухи та гепатиту Б. Але змінити ситуація має з дня на день. Лікарі очікують на поставку необхідних препаратів. Та попри всі вмовляння та переконання медиків, батьки вести діток на щеплення не поспішають. Щороку кількість вакцинованих зменшується. Лише у Рівному за перші півроку рахунок відмов йде на сотні.
Є 464 відмовника. Це тобто, це є до 18 років у нас рахується дитяче населення, дитяча вікова група. Це 464 дитини, які не мають жодного щеплення. Це в нас в місті Рівному. 1115 дітей до 18 років – це ті, батьки яких відмовилися від одної вакцини, але прищепили якоїсь іншої, тобто які мають наполовину щеплень, від якоїсь вакцини відмовилися. Тобто то є справді є дуже, дуже велике число, і воно, звісно, насторожує.
Така ситуація веде до зниження колективного імунітету і можливого поширення епідемій, додають медики. Обов'язковий безпечний рівень щеплень – 90-95%. Для Рівного, як і для України загалом, ця цифра сьогодні нереальна. Хоча в глобальних масштабах користь від вакцинації переоцінити складно.
Значно зменшилась захворюваність на вітряну віспу, на поліомієліт. Також була зменшена захворюваність на кір. На сьогоднішній день ми бачимо підйом цього захворювання. Захворюваність на дифтерію.
Аби примусити батьків вакцинувати своїх дітей, медики також нагадують, що рано чи пізно ці діти підуть у садочок, а там без довідки про щеплення ніяк.
Є підставою для прийому в дошкільний навчальний заклад це медична довідка, що дитинка здорова і, звісно, що в неї є щеплення. Або ж довідка ЛКК, що щеплення перенесені, або інші якісь були умовні причини. Керівник закладу не має права прийняти в заклад дитинку, в якій не буде ось таких документів.
Наталія планує віддати доньку в садочок вже з вересня і що робити з щепленнями, каже, поки не знає. Тим часом, додають освітяни, почастішали випадки звернень батьків, чиї діти пройшли вакцинацію, з проханням не приймати в групу тих малюків, які цієї вакцинації не проходили. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Делегації від Рівненщини долучилися до святкування 1025-річчя хрещення Русі в столиці. Представники християнських релігійних організацій області взяли участь в урочистих заходах в Національному палаці мистецтв Україна. Делегацію з трьох десятків осіб очолили виконувач обов'язків голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко та голова облради Юрій Кічатий. Крім того, протягом минулого тижня заходи з нагоди цього свята відбулись в усіх областях України, в тому числі і у різних куточках Рівненщини.
Я, користуючись нагодою, хочу привітати всіх земляків з цим великим християнським святом, побажати добра, здоров'я, достатку, благополуччя і Божої благодаті.
Велике враження справив виступ президента, який закликав до консолідації, до використання християнських цінностей у житті суспільства.
Вже за 2-3 тижні в оселях рівнян знову з'явиться гаряча вода. Про це повідомив міський голова Володимир Хомко. За його словами, відновлення гарячого водопостачання було однією із умов передачі майна підприємства «Теплотранссервіс» в оренду строком на 10 років.
Якщо буде все нормально, одна із вимог до орендаторів була одразу подати гарячу воду. Тому я сподіваюся, і більше ніколи її не відключати. Я сподіваюся, що так і буде.
169 випускників військової кафедри Національного університету водного господарства та природокористування прийняли цими вихідними присягу на вірність народу України. Незабаром частина з них поповнить лави Збройних сил та силових структур держави. Нині армія переживає нелегкі часи, триває реформування, яке має завершитися до 2017 року. З яким настроєм студенти-водники отримували військові звання, які перспективи військової кафедри НУВГП, знає Алла Сищук.
700 годин теоретичної підготовки, місяць навчальних зборів у військах, практичні заняття. Так готують офіцерів запасу на 15 військових кафедрах у вишах України. Випускники кажуть, цих знань та навичок достатньо, аби професійно діяти у реальних умовах.
Навчання на військовій кафедрі якби дисципліну дало мені, більше я став зібраний, дисциплінований.
Дуже сподобалась мені військова підготовка, стрільба. Я навчився добре стріляти.
Військова кафедра насамперед дає загартування. Люди, які навчаються на військовій кафедрі, стають справжніми чоловіками. В них виховується дуже багато цінностей, це мужність, там, чесність.
За словами фахівців, усі ці якості знадобляться особливо тоді, коли українські війська повністю перейдуть на контрактну форму комплектування.
Однозначно, при переході на контрактну службу ці військові кафедри потрібні, тому що від них буде багато залежати комплектування Збройних сил України.
Військові кажуть, нині держава поступово повертається до вирішення проблем армії та кожного військовослужбовця зокрема, тому бути військовим доволі перспективно.
Приймаються рішення і президентом, і міністром оборони про те, що повышается заработная плата. Да? Вот, практично сегодня, вот, будем говорить, в частинах аеромобільних військ, військово-морських, повітряних силах зарплату офіцер в чині там старшого лейтенанта, капітана получает десь до 3,5-4 тисячі. Вот. И есть перспектива, что эта цифра будет где-то до 6 тысяч гривен.
А поки демонстрація вишколу – складання військової присяги.
Я, Захарець Олексій Михайлович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Прийняття військової присяги – це подія державної ваги, це усвідомлюють наші курсанти, які в цьому році вперше пройшли військовий збір на нашому Рівненському навчальному центрі.
А вже незабаром до військової служби у водному університеті залучатимуть і дівчат. Так, з 1 вересня тут навчатиметься 25 курсанток. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Картини, написані тополиним пухом. Виставку унікальних творів Ольги Осейчук відкрито у Березнівському музеї. Приурочили її 1025-річчю хрещення Русі, оскільки на більшості картин зображені храми або біблійні сюжети. На відкритті виставки побував Сергій Купровський.
У свої 75 пані Ольга власними руками створює картини з оригінального матеріалу – тополиного пуху. Художниця стверджує, жоден інший прийом не здатний так відобразити легкість і красу.
Саме тополовий пух, він прозорий, він легкий, він світлий і він допомагає створити такі відтінки, дуже тонкі, майже невидимі, що це не може зробити ні акварель, ні олійна фарба.
Окрім незвичного матеріалу, особливою робить техніку ще й те, що в роботі не використовується навіть клей.
Надзвичайно складна техніка. І техніка є унікальна, тому що Картина пишеться без попереднього ескізу, без клею, за допомогою пінцету або рук, пальчиків. Тополинки, ворсинки тополиного пуху склеються, ніби вони склеються ніби природнім способом із ворсинками оксамиту.
Робота над картинами надзвичайно кропітка, адже митець не користується жодними ескізами. Таку оригінальність уже встигли оцінити не лише в Україні.
Саме ось таке тонке мистецтво заслуговує на велику шану і на велику повагу. Крім того, ми гордимося тим, що саме ці роботи побували далеко за межами Рівненщини і нашої України, і за кордоном також високо оцінили роботи нашої землячки.
Усі відвідувачі музею надзвичайно захоплені побаченим. Незвичні твори рідко когось залишають байдужими.
Вона така є сама по собі особистість дуже глибокомисляча. І, відповідно, роботи її відзеркалюють в собі її сутність, отаку надзвичайну, таку світлу, чудову, прекрасну, яскраву.
Оцінити унікальні роботи усі охочі зможуть до середини вересня, після чого експозиція помандрує усією Україною. Сергій Купровський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Із срібними медалями та 50 тисячами доларів призових повернулися додому гравці футзального клубу «Кардинал Рівне» із міжнародного турніру у Кувейті. Здобувши 5 перемог поспіль у вирішальній зустрічі змагань, рівняни поступилися єгипетській «Макасі» 1-3. Про враження від передсезонних зборів на березі Перської затоки журналістам дня розповів наставник «Кардинала» Сергій Піддубний.
Міжнародний товариський турнір у Кувейті фактично став першим передсезонним збором рівненського «Кардинала». До Аравійського півострову вилетіло 14 футболістів, а до матчів довелося готуватися вже безпосередньо у Кувейті.
Ми туди поїхали, ну, не готовими, тому що команда зібралась в повному складі якраз саме в Кувейті. Тому що ми тут якби зібралися у Рівному за 3 дня до цього, там побігали, оце на стадіоні бігали, то було у нас, ну, не всі були люди, і, ну, пробіжки це не то. І коли прилетіли в Кувейт, прийшли на перше тренування, воно зразу було замітно, що команда, як говориться, гавкає на м'яч.
Втім, незважаючи на це, «Кардинал» зумів впевнено виграти усі три свої поєдинки групового етапу і потрапити до чвертьфіналу розіграшу турніру.
Прохід був в дальшій стадії, там, в 1/4, в фінал, це завдяки тому, що ми там тренувалися, ну, бо там не всі так команди тренувалися. Команди прилетіли на цей турнір якраз туди всі готові.
На думку наставника нашого клубу, найсильнішими опонентами «Кардинала» у Кувейті були місцева «Каджія», хорватський «Алюмнус» та єгипетська «Макаса», яка є фактично збірною Єгипту. Саме останні рівняни і поступилися у фіналі.
Виграти фінал шансів було у нас більше, ніж В збірну Єгипта. Але все-таки треба дивитися реально на речі і там, дякувати Богу, що ми дійшли до фіналу, тому що були тяжкі матчі, ми грали там в одній четвертій з дуже солідною командою. І в останній матч в групі з колумбійцями дуже теж хороша команда. І так вийшло, що ми їх якби по рахунку легко обіграли, але ігри були нелегкі. Сказали все-таки, що ми більше знову ж грали одною четвіркою і десь, може, якраз в додатковий час і не хватило сил.
Підсумком турніру у Кувейті для кардинала стали срібні нагороди, 50 тисяч доларів призових та висновок, що команда потребує кадрового підсилення.
Ще не ясно, що там Олександр Бондар може, все-таки він може з команди перейти, там є в нього хороші варіанти. І як от, ну, турнір показав, що треба, все ж таки треба ще на трансферному ринку пошукати гравців. Грилюк, він якби все-таки настроєний грати в великий футбол і там з ним не ясно. А Кашуба, ну, сподобався мені як тренеру, ну, я дуже ним задоволений, і я його в команду його беру, але це все залежить від того, чи він захоче.
Відпочиватимуть від футзалу рівняни до четверга. Потому розпочнуть підготовку до другого етапу зборів товариського турніру у Польщі. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою на весь робочий тиждень. Нехай вам щастить і нехай у вас все буде добре. До побачення.